Ярмарковий сезон стартує в Тернополі. Напередодні Великодня у нашому місті всі бажаючі зможуть придбати сільськогосподарську продукцію за зниженими цінами. Традиційно торги відбуватимуться у чотирьох мікрорайонах міста. А саме на майдані Мистецтв, перехресті вулиць Миру та Дружби, вулиці Лесі Українки та Галицькому ринку.
В минулому році ми в Тернополі провели 13 ярмарків, ярмаркових заходів. Проводили їх регулярно майже кожен місяць. Якщо там якийсь місяць не проводили, то в іншому місяці проводили по два ярмарки. Цього року починаємо.
Від 2 до 5 мільйонів гривень вилучили минулоріч підприємці від проданої на торгах продукції. Найбільший ажіотаж на ярмарку був на м'ясні та молочні вироби. Перед великодніми святами найпопулярнішими є ковбаси, шинки і всякі різновиди сирів. Організатори торгів обіцяють, що ціни будуть значно нижчими ринкових чи магазинних.
Завтра починаємо моніторити на нашому ринку, ну, з метою для того, щоб ми ціни заклали чи рекомендували сільгоспвиробникам і переробним підприємствам ціни, які би були на 15, 10, на 20% нижчі від ринкових цін. І це ми завжди так робимо. Звичайно, є деякі нарікання, деякі там незадоволення, але це поодинокі особи.
Продукція, що реалізовується на ярмарку, якісна, бо проходить відповідну ветеринарно-санітарну експертизу, запевняють організатори торгів.